Вітаю, ми з вами продовжуємо розв'язувати типові задачі з теми перпендикулярність прямих та площин в просторі. Перед вами є задача, згідно з умови якої в нас є трикутник, який задає площину і відомі в ньому два кути. Також сказано, що до однієї із вершин опущена пряма під прямим кутом, так, щоб вона була під прямим кутом до площини всього трикутника. Що це нам дає? Ми можемо прямий кут позначити в цьому місці, та, власне, можемо його позначити і тут. Тобто у нас є два прямих кути, що утворюються при перетині прямих ДА і АБ, і, відповідно, ДА та АС. Вони зараз зображені блакитним та помаранчевим кольором на рисунку. Можливо, рисунок у мене не ідеальний, і це абсолютно нормальна річ при побудові стереометричних задач. Є сенс, наприклад, перебудувати цей рисунок ще раз, чисто для того, щоб було гарно видно помаранчевий прямий кут. Проте нас з вами просять визначити вид трикутника BCD. Для того, щоб визначити вид трикутника, нам потрібно його побудувати. Беремо, з'єднуємо BCD. Тобто мова буде йти про ось цей трикутник. Перше, що ми можемо з вами зробити, це знайти один із кутів. Наприклад, ми можемо знайти кут АБЦ. Ось цей. Оскільки два кути трикутника у нас відомі, то ми можемо від 180 градусів відняти суму 31 градуса та 59. Якщо порахуємо, ми нарахуємо тут 90 градусів, отже, і цей кут має бути 90 градусів. Що ж, ми з вами знайшли ще один прямий кут. Якщо в процесі розв'язання ви розумієте, що той рисунок, який у вас вже получився, є не ідеальним, він не обов'язково він хороше підходить до вашого розв'язання, є сенс спробувати зробити ще один рисунок уже з новими даними, якщо ви детальніше роздивилися ту чи іншу геометричну фігуру. Давайте подивимося на трикутник в площині трикутника BC. Він написано, що він прямокутний, і в ньому позначені певні кути, і його розташування, поворот його в просторі є далеко не ідеальним. Можна побудувати ще один варіант, і, як на мене, цей варіант вже буде дещо краще підходити до нашої умови.
Проте, побудова нового рисунка ще не означає, що задачу ми вже розв'язали. Адже ми й досі ще не знаємо, який буде вид в трикутника BCD. Проте є ті речі, які ми з вами знаємо. Перше, що у нас є перпендикуляр. І він проведений до площини нашого трикутника під прямим кутом. Тобто ми вже рахуємо перший прямий кут, він тут якраз блакитним кольором зображений. Далі у нас є похила ДБ. І є проекція похилої АБ. Так от, проекція похилої перпендикулярна до прямої БЦ. А отже, і сама похила теж має бути перпендикулярною до прямої БЦ. А що це для нас з вами означає? Що ось даний кут має бути теж прямим за теоремою про три перпендикуляри. Тобто в трикутникові DBC кут при вершині B буде прямим. Саме за теоремою про три перпендикуляри. Тобто ми з вами цю задачу розв'язали. Саме завдяки теоремі про три перпендикуляри. Давайте подивимося на наше розв'язання даної задачі. Перш за все, ми з умови з вами зрозуміли, що у нас вже є два перпендикуляри, один із яких нам буде насправді потрібний. Це, власне, перший цей запис. Далі ми знаходимо, що кут АБЦ, тобто, що наша проекція похилої буде утворювати прямий кут із прямою БЦ. Після цього за теоремою про перпендикуляри ми з вами говоримо, що якщо проекція проходить під прямим кутом до прямої, ну, проекція похилої, то і сама похила буде теж проходити під прямим кутом. Теж буде перпендикулярною. А далі, якщо там утворився перпендикуляр, то і кут буде в 90 градусів, і трикутник буде прямокутний. Власне, все. Розв'яжемо другу задачу. Згідно з умови, з точки А до площини альфа, власне, я їх будував завчасно, були проведені дві похилі, кут між якими 60 градусів. Перш ніж будувати похилу, слід побудувати перпендикуляр. Далі ж ми візьмемо дві похилі і побудуємо їх. Дві похилі, кут між якими 60 градусів. Що ж, ми їх якось ось так зобразимо. І ось цей кут, що утворився ось тут, буде 60 градусів. Також йде мова про проекції, тому ми з'єднаємо основу перпендикуляра з основами похилих. Ми знаємо, що ось тут будуть прямі кути, а кут між цими проекціями буде 90 градусів. Власне, давайте зобразимо його теж тут прямим. Тобто там всі кути будуть прямі і потрібно буде назвати якоюсь певною буквою. Класично основу перпендикуляра називають буквою Б. Дещо зміню кольори і назву основи похилих точками С та Д, щоб хоча б якось їх назвати. Нам також сказано, що довжини проекцій будуть по 2 см. Це для нас означає, що вони будуть між собою рівними, а отже рівними будуть і самі похилі за одною з властивостей похилих. Чому б ні? Тобто ми позначаємо, що відрізок АС та відрізок АД будуть між собою рівними. І нам потрібно знайти довжину похилих і відстань від точки А до площини альфа. Що ми можемо зараз сказати? Ми маємо знайти, наприклад, довжину відрізка АС або АД на вибір, адже вони однакові. І нам потрібно знайти відстань від точки А до площини, а це довжина перпендикуляра, тобто ми з вами шукаємо ще і довжину відрізка АБ. На даний момент у нас майже все, що потрібно, є із трикутника CBD. Він прямокутний, і у нього є відомі дві сторони. Можна, наприклад, з теореми Піфагора знайти довжину відрізка CD. Якщо більше альтернатив у нас немає з чого почати, є сенс знайти довжину відрізка CD. Що це нам дасть? У нас є рівнобедрений трикутник, у якого один з кутів 60 градусів при вершині, а отже можна буде знайти і ось ці два кути. І ми це зробимо наступною дією. Після чого можна буде знайти довжину похилої. Причому будь-якої АС чи АД вони рівні. Як же ми з вами знайдемо довжину відрізка CD? Можна за теоремою Піфагора 2 в квадраті плюс 2 в квадраті і добути корінь з цієї суми. Проте, пам'ятаючи, що ми маємо справу ніби як із діагоналлю квадрата, а вона дорівнює стороні помноженій на корінь з 2. Тобто можна говорити, що у нас є 2 корені з 2 сантиметрів довжина відрізка CD. Можете довести це все за теоремою Піфагора, це все легко робиться. Власне, як гіпотенуза рівнобедреного прямокутного трикутника. Ми її знайшли 2 корені з 2. Далі ми з вами можемо подумати, а чому будуть дорівнювати такі кути, як АЦД та кут АДЦ.
Це ось ці кути в нашому трикутникові АЦД. Вони є кутами при основі, яка зараз зображена жовтого кольору, а отже вони для рівнобедреного трикутника рівні. І щоб їх знайти, нам потрібно буде від 180 градусів відняти кут при вершині і те, що ми одержимо, поділити на 2. Тобто ми віднімаємо 60 градусів і дану різницю ділимо на 2. Власне, давайте віднімемо. 180 відняти 60 буде 120 градусів. Поділимо його на 2, одержимо 60 градусів. Тобто оці кути будуть по 60 градусів. Тобто вони будуть всі рівні. А що ж у нас за трикутник такий, в якого всі кути рівні? Рівносторонній. Тобто ми можемо говорити, що трикутник АЦД рівносторонній. І як не парадоксально, в рівностороннього трикутника усі сторони будуть рівними, тобто і АЦ, і АД, і навіть СД будуть однаковими, а отже будуть всі по 2 корені з 2 см. Таким чином, ми з вами вже дали відповідь на перше питання, а які довжини похилих? По 2 корені з 2 см. Далі, як ми бачимо, досить багато різних об'єктів, написів є вже на рисункові. І тому цілком логічним варіантом буде зробити додаткову побудову, чисто для нашої зручності, це побудувати невеличкий такий трикутник. Взяти, наприклад, можна АБД. У нас тут 2 корені з 2 см. У нас є відрізок БД 2 см. І нам з вами потрібно знайти довжину відрізка АБ. Можна знайти за теоремою Піфагора, але така сама історія у нас зустрічалась ось в основі. У нас два катети по 2 см, а гіпотенуза 2 корені з 2. Тут гіпотенуза 2 корені з 2, один з катетів 2 см. Логічно, що і АБ буде теж 2 см. Проте ми можемо це зробити за теоремою Піфагора. Обов'язково маємо записати за допомогою букв назви наших сторін, наших відрізків. Далі будемо рахувати 2 корені з 2 треба буде піднести до квадрату, потім відняти 2 в квадраті, добути з цього всього щастя корінь. І все, що нам потрібно зробити, це просто завершити наші обрахунки. 2 корені з 2 підносимо до квадрату яким чином? Ми беремо 2 підносимо до квадрату, маємо 4, множимо на корінь з 2 піднесений до квадрату, тобто на 2, і віднімаємо 2 в квадраті. 2 в квадраті – це знову ж таки 4. Тобто у нас приклад стає таким. Власне, 4 в квадраті – це 8, 8 відняти 4 буде 4, і маємо корінь з 4. Корінь з 4 – це 2, і напишемо сантиметрів. Все, таким чином відрізок АБ буде 2 см.
Лишилося записати тільки відповідь. Нас просили знайти довжину похилих, а їх було в нас в кількості 2 штуки, тому ми будемо писати 2 корені з 2 см. Другий раз писати знову ж таки 2 корені з 2 см. Ставити кому і відстань від точки А до площини альфа. Це довжина перпендикуляра 2 см. Власне, в моїй задачі вийшли саме такі числа. Я не записував дано, не записував знайти в надії, що ви і так знаєте, як це робиться. Якщо ні, пишіть в коментарях наступного разу. Ну, як буду записувати відео, відповідно, буду писати дано та знайти. Що ж, на сьогодні все. До зустрічі наступного разу.